Вітаю вас, мої любі глядачі, на своєму каналі Світ Іриного в'язання. Час летить невпинно, і сьогодні у нас уже знову понеділок, і знову початок місяця, сьогодні 3 листопада. І у нашому чудовому спільнику від Олени Буганової «В'яжемо українською» розпочинається тиждень шалених стартів. Усі посилання на чатик та на учасників цього чудового спільника я залишу в описі під відео. Запрошую вас переглянути відео учасників, тому що нас багато, у кожного своя фантазія, своє бачення кольору, свої якісь вподобання, свої якісь бажання втілити щось. Тож розпочато буде дуже багато, як у мене, так і у дівчаток. Заходьте, дивіться, підписуйтесь на дівчаток, підписуйтесь на мене. Буду дуже вдячна. Ставте дівчаткам вподобайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо для розвитку як мого каналу, так і каналу дівчаток. Потрібно просувати наш український в'язальний контент, щоб про нас знало якомога більше, що ми такі сильні, незламні і працюємо, не дивлячись ні на що. Тож, якщо бачите, ви зараз в кадрі «Життя мене нічому не навчає», я знову взяла багато ниточок, знову хочу розпочати багато процесів. <laughs> Я останнім часом перетворююсь на багатопроцесницю. Не знаю, довго я витримаю в такому темпі чи ні, але наразі мені все подобається бути в такому жвавому русі. Тож хочу продовжувати так і надалі, а там вже життя покаже. Як ви бачите, в центрі ось у мене пряжа наша українська від вівчарів. Так, ви не помилилися, це етнокотон Класік. Тут склад пряжі 70% бавовни і 30% льону, вага мотка 100 грам, довжина 600 метрів. Це в мене тут таких 4 кольори.
Я дивилася відео одної в'язалочки, і вона сказала таку цікаве ствердження, що вона не може вже дов'язувати свої вироби з бавовни, тому що осінь, ідуть холоди, і вона хоче вже розпочати багато процесів саме з вовни. У мене такого немає. Чим холодніше стає, тим в мене прокидається бажання зв'язати <laughs> щось літнє. Я не знаю, чому в мене так виходить. Літом я спокійно розпочинаю в'язати з вовни, це мене також не бентежить. Все як в отій приказці, готове сані літом. Так, мабуть, і в мене. Тож в мене є 4 ось таких цікавих кольори. Бусковий, рожевий, зелений і такий темно-фіолетовий. Я хочу розпочати футболку гачком, поєднати мотиви бабусиного квадрату і візерунку. В голові я вже в себе бачу приблизно, що я хочу, не знаю, чи зможу це втілити. Планую взяти оцих 4 кольори, але з оцим темно-фіолетовим я ще вагаюся. Можливо, я візьму тільки ось цих 3. Але це вже буде, як то кажуть, методом спроб і помилок. Гачечка я планую взяти номер 2. Ну, подивлюся, розпочну, а там вже гляну, що з цього вийде. Так, наступна моя пряжа – це ось цей чорний колір. Він мене <laughs> не полишає ні в минулому тижні, ні в цьому. Це всім відома Gazzal Baby Wool. 40% акрилу, 20% кашеміру, поліаміду і 40% Merino Wool написано. 50 грам, 175 метрів. З них я планую на спицях 3,5 в одну ниточку зв'язати снудик в 2 оберти. Мені замовили, потрібно буде на снудику виконати дирочки, як я кажу, лакшері рвань, чи як воно називається, не знаю. І не знаю, чи з цього щось вийде, але я взялася. Сподіваюсь, вийде дуже, дуже добра річ.
Наступний хочу взяти ниточку ось таку Alize Superlana Artisan. Такого фарбування. У мене залишилось тут небагато. Я хочу спробувати в'язати шкарпеточки гачком. Ця ниточка тоненька, тут 420 метрів на 100 грам. Я думаю, що вони будуть трішки товщі, ніж, звичайно, спицями. І думаю, що вийде і через ці переходи такі в світліше, в темніше, вийде гарні, гарні шкарпетки. Розпочну з дитячих, а там вже буду бачити, як піде справа, як воно буде. Ще потрібно, до речі, знайти гарний майстер-клас. Бажання з'явилося, майстер-класу немає, пряжа є, гачечок є, майстер-клас знайдеться. Наступна така зимовий колір, вже така блакитна ниточка, це теж ниточка Alize Diva Fine. Тут 100% мікрофібра акрил, в 100 грамах 600 метрів. Така дуже тонесенька ниточка. Я з неї хочу спробувати зв'язати серветочку. Я ніколи не в'язала серветок, у мене їх немає. Це з'явилася ниточка такого цікавого кольору. І з'явилося бажання створити для декору таку собі гарненьку невеличку серветочку. Теж думаю і сподіваюся, що вийде дуже гарна, гарна серветочка. І остання пряжа, яку я хочу зв'язати виріб, це залишок ниточок після мого кардиганчику «Шоколадна хмаринка». Така китайська ниточка була куплена ще давно на сайті Taobao. Мені були привезли. От залишки тепер вив'язую. У мене дуже багато цієї ниточки, вона дуже приємна на дотик. В описі під фото на сайті було написано, що це Cotton Milk. Не знаю, що це за <laughs> звір такий. Бо тут на етикеточці тут нічого не зрозуміло.
Навіть не знаю, знаю тільки, що тут 50 грам у пряжі. А що тут, чого, уявлення навіть не маю. Така вона дуже приємна на дотик, вона така гладенька, м'якенька. Хочу з цих залишків зв'язати дитячий светрик. Теж сподіваюся, що все вийде. Ось такі в мене плани на цей тиждень розпочатих стартів. Сподіваюся, що це не будуть граблі, на які я постійно стаю, що хочу багато, а втілити не вдається. Сподіваюся, що все вдасться. Вітаю вас, мої любі! Завершується тиждень наших шалених стартів. Завершується він трішечки не на позитивній ноті, так би мовити, не в плані в'язання, а в плані нашого електрозабезпечення. У нас почалися відключення, ще й доволі такі тривалі, по 10-12 годин за день. Але нічого, ми працюємо. Треба працювати, не дивлячись ні на що. Ой, ми й без світла знаємо, які наші сусіди добрі. Тож ми сильні, незламні, працюємо навіть з фонариками. Тож, хочу вам розказати про свої вироби, свої старти. Перший мій заявлений виріб – це снуд. Він планується в два оберти. Я вже зв'язала такий доволі гарний <laughs> кусочок, шматочок цього дива. Вже зв'язала десь приблизно метр 5 сантиметрів, десь так. Не мірала, але рахуючи по кількості моточків, що вже вив'язала, то десь приблизно так. Снудик в мене в ширину вийшов 25 сантиметрів. В'яжу я на спицях 3,5 в одну ниточку. Нагадаю, що це Gazzal Baby Wool. Ниточка тоненька, спиці тоненькі, полотно невагоме, легке. <laughs> Родзинка цього полотна ось такі дирки, <laughs> лакшері, рвань.
Ось так в довільному порядку я їх тут добавляю. Ой, не люблю цей чорний колір, все до нього липне, що тре і не тре. Пішло у мене вже два моточки, я вив'язую третій. Цей виріб в мене в пріоритеті, бо мені треба його чим скоріше зв'язати і віддати, але не вистачило мені зовсім трішечки, щоб зв'язати ще 10-15 см до завершення і завершити його на цьому тижні. Але нічого, перенесемо його на наступний тиждень. Не знаю, чи я візьму його в кубики чи ні, тому що кубик в нас примхливий, може і не вибрати мого цього снудика, а його треба завершити. Тож, може, буду завершувати, десь виділю якесь время, завершу швиденько, а потім вже буду виконувати завдання кубика. Ну, якось так. Ось такий початок мого першого виробу. Другий мій заявлений виріб – це літня футболочка. Як ви можете бачити, вона у мене не сильно продвинулася. Ось спочатку я зв'язала ось такий квадратик, такий фрагмент, елемент. Але він доволі таки цікавий, красивий вийшов, але, як на мене, він сильно дирчастий. Тут багато таких незаповнених пустот. І я спробувала зв'язати інший, ось такий. Здається, він називається Африканська квітка. Якось так. Знайшла схему на Pinterest. І порадилася з мамою, так як цей виріб буде для неї, то ми зупинилися на ось цих таких квадратах цією африканською квіткою. Тож їх є у мене тільки три. Початок невеликий, але він є і це добре. Планується він понизу бути ось так в шахматному порядку. Як ви помітили, а це помітити неможливо, тут різні відтінки зеленого кольору. Хто не бачив, то я нагадаю, що я з цієї пряжі в'язала мамі кардиган, але натхнення зникло, щільність змінилась і тому подібне. І той кардиган, він іде у розпуск. Там ще одна така проблемка була, що в мене закінчилася пряжа, і я докупила, і пряжа виявилася різна.
Цей такий більш насичений смарагдовий, а цей більш такий трав'янистий зелений. Тож я, розпускаючи той кардиган, в'яжу ось такі елементи, знаючи наперед, що цих ниток мені не хватить на футболку, я зразу мішаю кольори. Один квадрат буде з трав'янистим відтінком, а один квадрат буде з таким більш смарагдовим відтінком. І, як видно, квіточки будуть різні, і в шахматному такому порядку. Я думаю, що пряжі мені вистачить. Сміливо я їх візьму, ці квадратики, і взагалі цей виріб в магічний кубик. Можливо, це стане <laughs> виріб кубика. До літа ще далеко. Можливо, я буду його в'язати тільки в кубиках, щоб не акцентуватись на ньому, так як ще є час. А можливо, навпаки, я його чим скоріше завершу, щоб знов не перегоріти і не залишити роботу на напівшляху, так би мовити. Але в'язати однозначно буду, я так думаю, сподіваюся і надіюсь, що мені дуже вдасться продвинути цей процес і чим скоріше його завершити. А там вже як воно буде, побачимо. Ще один мій розпочатий виріб цього тижня – це ось такі шкарпетки гачком. Почала я з дитячого розміру. Не знаю, чи вистачить мене на дорослий розмір, тому що, ну, трішки, трішки, певне, не моє. Я, звісно, дов'яжу цю пару шкарпеток, подивлюся, що вийде. Але, думаю, це будуть перші і останні. Вони виходять такі міцненькі. Можливо, мені треба було взяти трошечки більший гачечок. У мене ось такий гачок, ось такий гачечок, написано, що тут номер 2, але навіть не знаю, чи тут номер 2, чи тут 2,5. Китайське, воно все незрозуміле. Вони тягнуться, трішечки так подаються, трішечки так, вони еластичні, вони пухкі, але трішечки, ну, не знаю. Ну, я сподіваюся, що після прання вони стануть Пряжа відкриється і вони стануть більш такі м'якенькі. Ну, я дуже на це сподіваюся. В'яжу я розмір. Ой, Боже, не пам'ятаю, який розмір, але по стопі, щоб було 14 см. То не знаю, що з цього вийде. Якось воно ось так повинно бути. Ну, не знаю. Ну, щось цікаве. Пробувати щось нове завжди варте. Навіть хоча б для досвіду і для розуміння, твоє це чи не твоє. Тож і я спробую і подивлюсь, буду я так в'язати, чи залишуся все ж таки любителькою шкарпеток на спицях. Ну, ось такий початок цього тижня маленьких шкарпетульок. Четвертий мій заявлений виріб на старт цього тижня — це ось така серветочка. Я ніколи не в'язала серветки. Вирішила спробувати щось, не знаю. Навіть не уявляю, що з цього всього вийде. Але сподіваюся, що щось <laughs> вийде путнє. Звісно, вона ще не закінчена, ще залишилося 4 ряди пров'язати. Далі прання і блокування, щоб воно все отак розрівнялося. Ну, я думаю, що буде щось красиве мені для відео, для декору. В'яжу я з ось цієї тонесенької пряжі. Гачечком я в'яжу 2,0. От, до речі, ось цей китайський гачечок, це я брала набір, там всі розміри. Тут теж написано 2 мм. І ось порівнюючи з ось цим гачечком, тут теж написано 2,0, то цей гачечок набагато менший. Сподіваюся, вам видно. Ось. Тому я сильно китайським номерам не довіряю. Просто беру гачечок, намагаюся запам'ятати, яким я в'язала, чи цим, чи цим, чи якимось і будь-яким іншим, і намагаюся залишати його разом із в'язанням, щоб потім не поплутати і не гадати, яким номером 2 я в'язала. Тож ось такий старт в мене був наприкінці тижня.
І останній старт, який я заявляла у понеділок на початку цього тижня, це мав бути виріб, светрик з залишків ось цієї пряжі, але цей виріб так і залишився у мотках. До нього у мене руки не дійшли, тим паче я залишала його на кінець тижня, думала, закінчу снудик чим скоріше і розпочну цей светрик, але в нас почалися жорсткі, я ж кажу, жорсткі вимкнення світла, і вже просто не вистачило часу мені розпочати цей светрик. Ну, я його розпочну, не знаю коли, воно не горить, не спішить до кінця. Я думаю, можливо, на наступні шалені старти я все ж <laughs> теж його візьму, і вже тоді мені вийде щось з нього розпочати. Ось такий шалений тиждень в мене пройшов. Старти є, є що взяти на наступний тиждень в кубики, є з чим пограти. Я думаю, що в кубиках буде навіть і щось завершити. Ну, якось так будемо працювати, будемо вигадувати щось нове, не дивлячись ні на що. Вам бажаю миру, спокою, світла в квартирі і в душі, тихої, мирної ночі або ж дня. Не знаю, в який час доби ви будете дивитися це відео. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую, що обрали подивитися відео. Дякую вам за перегляд. Буду дуже вдячна за коментар. Можливо, вас щось надихнуло або сподобалось, або у вас з'явилось якесь запитання, я любо відповім.
Буду вдячна за вподобайку. Підписуйтесь, якщо ви ще на мене не підписані. Теж буду дуже вдячна, дуже вдячна. Це дуже, дуже приємно, коли ростуть перегляди і коли ростуть підписники. Це дуже зігріває душу і надає якусь надію, що все робиться немарно і комусь <laughs> крім мене також подобається в'язання як вид рукоділля або навіть як вид заробітку. Ну, якось так. Тож, будьте здорові, не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі у нових відео.